Стрибки через вогнище та ще й музика і різнобарв'я народних ремесел. Свято Івана Купала цьогоріч в Івано-Франківську відзначатимуть дводенним мистецьким фестивалем. Нетрадиційно та дуже незвично, бо ж подібного дійства у місті вже давненько не було.
Вони проводились по селам, десь в Вовчинцях, Микитинцях, Угорниках, але от іменно що для міста такого свята і молодь завжди хотіла його. Чомусь воно хочеться знову відновити ті старовинні традиції. Якраз буде задіяно нетрадиційно, як ми колись років 6 тому задіювали велике озеро наше і палили ватру на великому озері. Тут же буде нетрадиційно задіяно свято на, так як ми називаємо його в народі, Німецьке озеро або озеро в мікрорайоні Пасічна.
Нудьгувати на Купала-фесті гостям мистецького дійства буде ніколи. Певні його організатори. Мовляв, саме відпочивальники і стануть головними дійовими особами містичної ночі. Та й на різноплановий за жанрами та забавами сценарій фантазії не забракло.
Ми будемо мати такі речі, як козацькі забави, рицарські турніри. Бажаючі зможуть постріляти навіть з луку. От, так само в рамках Купала Фест відбудуться міські змагання з арт-спорту за участі професійних чемпіонів, які приймали участь на багатьох турнірах. От, і всі охочі зможуть себе випробувати, власне, на цих інтерактивних змаганнях.
Для гурманів якісної та хорошої музики своє меню від хіп-хопу та R&B до акустики та інструменталу. Розважати гостей фестивалю з'їдуться відомі музиканти, гурти та діджеї з усієї України. Та не просто так, а для того, аби
закликати як можна більше молоді до забутих українських, наших західноукраїнських в основному традицій. Тобто, по великому рахунку, коротко це звучить так. Молодь, яка слухає, там, скажімо, прогресивні електронні напрямки музики, клубні, щоб вона десь почула, побачила, можливо, і зацікавилась тим, що буде відбуватись там у нас.
Які ж народні гуляння без людської творчості? Для презентації різноманітних ремесел на фестивалі навіть відвели окрему арену та назвали усе те мистецьким островом. Тут можна буде і чуже побачити, і власні уміння показати.
Будут и парикмахеры, будет и боди-арт, то есть и во всем этом может поучаствовать фактически каждый посетитель. То есть помимо того, что они там будут продвигать собственное искусство, собственные изделия, и можно будет этому всему там научиться.
Про неодмінні атрибути купальської ночі, ватру та містичні ритуали і посиденьки організатори теж не забули. Обіцяють, автентики на святі не бракуватиме і закликають молодь підтримати національний дрес-код. Стартує купальське дійство надвечір 6 липня. Наталія Лозовик, Віталій Савчук. Новини 402.